Пошити вишукану сукню чи костюм досить легко, трішки вміння та фантазії. Усе інше – справа техніки. Її можна придбати у магазині «Швейна крамниця», яка знаходиться по вулиці князя Острозького, 21. Любителі та професіонали швейної справи знайдуть тут величезний асортимент побутової та промислової продукції, в'язальне і вишивальне обладнання від відомих світових виробників «Жаноме», «Мінерва», «Тойота», «Фаф», «Хускварна», «Бразер». А яке шиття без необхідних аксесуарів? Усі вони є в швейній крамниці. А прості та розсувні манекени є незамінними помічниками у пошитті одягу нестандартних розмірів. Машинки для вишивання в швейній крамниці мають вмонтований USB-порт, який дає змогу завантажувати і розробляти нові узори вишивок. А кваліфіковані механіки-консультанти здійснять ремонт та сервісне обслуговування по Тернополю та області. Завітавши у магазин «Швейна крамниця», ви зрозумієте, відтепер шиття можна перетворити на задоволення.